Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державна дума Російської Федерації запровадила вручення повісток громадянам Російської Федерації у електронному вигляді. Зміни у законодавство передбачають, що повістки можуть бути надіслані громадянам Російської Федерації у письмовій формі під розписку, рекомендованим листом поштою з повідомленням про вручення, а також тепер у електронній формі. У разі, якщо громадянин Російської Федерації отримає електронну повістку, вона вважатиметься врученою з моменту її розміщення в особистому кабінеті у державних послугах. Люди, які отримають повістку у будь-якому вигляді, у тому числі і електронному, не зможуть виїжджати з території Російської Федерації аж до їхнього візиту до військкомату. Громадянам, які не прийдуть по повістці протягом 20 днів з її отримання, забороняється керувати транспортним засобом, отримувати кредити тощо. Тобто буде чимало серйозних наслідків для тих, хто не піде до військкомату після отримання цієї електронної повістки. Рішення Нижньої палати російського парламенту свідчить про те, що президент Росії Володимир Путін активно готується до нового етапу мобілізації громадян Росії для війни з Україною, а можливо і до інших військових конфліктів на пострадянському просторі. І для того, щоб запобігти масовому виїзду громадян Російської Федерації за кордон, як це вже було під час попередньої мобілізації громадян Росії для участі у агресивній війні проти України, збирається ухвалити рішення, яке фактично закриє сотням тисяч, якщо не мільйонам людей, шлях до виїзду, навіть якщо військкомати не встигнуть вручити їм паперову повістку або ж відправити її поштою. Тепер можна сказати, що у громадянина Російської Федерації немає жодного реального шансу запобігти мобілізації і виїхати з території Російської Федерації тоді, коли військкоматом буде ухвалено рішення про його призов. Це значно полегшує можливості влади Російської Федерації для створення резерву гарматного м'яса для продовження війни Росії проти України.
Те, з якою швидкістю нижня палата російського парламенту ухвалила подібні зміни за один день у трьох читаннях, говорить про те, що подібні рішення в адміністрації президента Російської Федерації, яка диригує усією роботою федеральних зборів Росії, вважаються невідкладними. І питання тут, звичайно, не в тому, скільки громадян Російської Федерації зможе уникнути мобілізації у Збройні сили своєї країни. Адже кількість російського резерву є такою, що навіть в разі, якщо величезна кількість людей відправляється за кордон, як це вже було під час попередньої мобілізації, російське військове керівництво може змобілізувати з тих, хто не виїхав, достатню кількість військовослужбовців для продовження участі у бойових діях. Справа насамперед у намірах російського президента та військово-політичного керівництва Російської Федерації. Вже неодноразово доводилося підкреслювати, що президент Російської Федерації Володимир Путін, вище військово-політичне керівництво Російської Федерації налаштовані на довготривалу війну з Україною і бачать у продовженні цієї війни, по-перше, зруйнування самої ненависної для Володимира Путіна та його криміналізованого оточення української держави, по-друге, приниження Заходу, по-третє, можливість у перспективі відтворення так званої Російської імперії у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Адже, як відомо, головною політичною задачею Володимира Путіна та всіх російських чекістів є так зване виправлення помилки 1991 року, коли про свій суверенітет і незалежність оголосили практично всі колишні радянські республіки. Російські чекісти бажають зліквідувати державність всіх цих колишніх радянських республік, приєднати їх до території Російської Федерації. З точки зору планів Кремля, війна проти України має бути тільки першим важливим кроком у задоволенні амбіцій російської чекістської вертикалі, що повністю підкорила собі російську державу і користується майже одноголосною підтримкою російського суспільства у своїх шовіністичних намірах. Однак для того, щоб втілювати ці злочинні наміри у життя, Федеральна служба безпеки Росії, Володимир Путін, російська армія потребують якнаймога більше гарматного м'яса. І люди, які мають бути мобілізовані до Збройних сил Російської Федерації, просто не мають тепер отримати можливості, куди їм ховатися від свого злочинного керівництва. Тепер участь у війні – це Зовсім не тільки записи у соціальних мережах і оплески російським вбивцям, коли їх показують у пропагандистських програмах російського телебачення. Тепер участь у агресивній війні Російської Федерації проти України, а згодом і проти інших колишніх радянських республік – це електронні повістки, які не залишають росіянам ніякого вибору. Таким чином, на наших очах Російська Федерація перетворюється не тільки на злочинну тоталітарну державу, в якій можна отримати 25 років тюремного ув'язнення за антивоєнні заклики і розповідь правди про злочини російських військових на українській землі. Російська Федерація перетворюється на тотально мілітаризовану державу, для мілітаризації якої використовуються найновіші досягнення прогресу. Адже Сталін і мріяти не міг про електронні повістки. А у розпорядженні Володимира Путіна є вже й такий інструмент роботи із власним суспільством. Так що тепер не треба сумніватися в тому, що російські збройні сили забезпечать свою потребу у мобілізованих для продовження цієї війни громадянах. Для того, щоб ця війна не стала довготривалою і не продовжувалася роками, як про це мріє російський президент Володимир Путін, Україна має отримувати якнаймога більше якісної сучасної техніки, що зробило б абсолютно недоцільним використання гарматного м'яса у війні з державою, яка може боротися із російським резервом, навіть не зустрічаючись із тими, хто отримує електронні повістки. Однак для того, щоб відбувалося саме так, потрібно усвідомлення західними країнами усієї небезпеки багаторічної, довготривалої і виснажливої війни не тільки на території України, але й на усьому пострадянському просторі. Саме до такої війни 20-х, можливо, і 30-х років 21-го сторіччя тяжіє Володимир Путін разом із своїм оточенням і суспільством. І саме такій довгій, виснажливій і страшній війні нам всім потрібно запобігти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!